И сразу протопить проклятый остров англосаксонских псов. Представляю завтра английские газеты.
В оккупированной бандеровцами Одессе малолетние недочеловеки под предводительством украинского гомосексуалиста Гончаренко, смотрите, устроили совершенно безумный шабаш.
Уважаемый Владимир Владимирович, примите самые теплые поздравления с вашим днем рождения. С вашим именем очень много связано.
Через три-четыре месяца сейчас фронт валится по четырем направлениям основным. Это Кураховско-Покровская, назовем его так, Торецкая, Часов Яр, Купянск.
Прямо разгорается все сильнее собака.
Нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. І що тут приховувати? Ворог дуже сильно хотів, аби ми сьогодні не вийшли в прямий ефір, а інакше, як пояснити, одразу три кинджали. Але, як то кажуть, не на ту нарвалися. Тож ви, друзі, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, допомагайте нашій армії. Ми розпочинаємо збір на авто для двадцять четвертої бригади, яка нині знаходиться на напрямку Часового Яру. І що вже казати, ворог ще кілька місяців тому розповідав про те, як він захопить наші території, зокрема Часів Яр, але упіймав облизня. Тож давайте підтримуємо найкращих. Ми збираємо двісті сімдесят тисяч на автівку, і ми дуже потребуємо саме вашої допомоги. Ну а розпочнемо ми, звісно, із красивого. Я вам вже сказала, що ворог кинув проти нас кінжали, але ми їх збили. Ми кинули по ним дрони і спалили їм нафтобазу у Феодосії. Москалі, у вас, здається, пропущений. Давно якось нічого не було саме про Крим. Аж раптом, як грім серед ясного неба, точніше, чи то дрони, чи то ракети серед вечірнього неба. І потужна пожежа. Внаслідок атаки на нафтобазу у Феодосії пошкоджено п'ять резервуарів із паливом. Перекрито декілька транспортних шляхів в районі нафтобази, ну а із Феодосії евакуюють понад триста людей.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топливо горит.
Возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты эм че эс, Города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды. Это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида. Но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Та й спішить нікуди. Взагалі якось вікно можливостей для москалів і фігурально, і буквально, хай і не квапливо, але таки закривається. Перемоги і окупації нашої країни, повалення влади, зміни режиму – все це недосяжні вже ніколи мрії. Але і просто на місцях вікно в таке собі життя перед росіянами захлопується. Цього тижня премія Дарвіна за найбезглуздішу смерть ми віддаємо окупантові, який застряг у вікні під час боїв у міській забудові на торецькому напрямку. еф пі ві-дрон сотої механізованої бригади Збройних сил України якраз був на підльоті і вирішив постукати в те саме вікно. Давай, малыш, давай, давай, що ти, давай, задочок, задочок свій, підтискай, підтискай, ще трошечки, ще от буквально трошечки, і все вийде, конечно, конечно, ну же. Ви ж тільки вмієте, що на швидкість втікати, тільки ховатися, тільки намагатися врятуватися, але все марно. Погодьтесь, це фантастичне відео, яке хочеться переглядати і переглядати. Хоча, щоправда, якщо слухати наших військових, а вони знають, про що вони кажуть, тому що кожен день вони працюють з дронами, з еф пі ві, кожен день в них бойові зіткнення, то наші військові, незважаючи на всі наші успіхи, кажуть, що москалі не відстають від нас в застосуванні тих самих дронів. Вони душать нас кількісно і, звісно, ресурсно. Вони мають широку лінійку розробок. Але при тому москальня відчуває, що наші сили оборони навіть при менших можливостях випалюють окупантів на кожному напрямку Великого фронту. Маючи економіку, навіть не буду рахувати, в скільки разів більшу за нашу, пропагандисти бідкаються. Ну а влада, звісно, розводить руками, що не забезпечені їхні мальчики необхідною кількістю дронів.
К сожалению, сказать, что от э, украинцев мы в этом плане отстали. Они в двадцать втором году уже создали первый центр научно-производственный. Они создали э, систему информационную, систему подготовки единую, стандартизация, сертификация.
Выделили соответствующее финансирование, создали отдельный род войск. Это единственная сейчас страна в мире, которая имеет э, силы беспилотных э, систем вооруженных сил Украины. Более пятисот э, средних, не знаю, малых предприятий, во всяком случае предприятий, которые занимаются производством, ремонтом э, этих, э, этой беспилотной авиации. То есть э, система создана украинцы.
Нет ничего плохого учиться у врага. Плохо не замечать тот опыт, который есть, и его не перенимать.
Да, да. Кстати, украинцы наладили отличное взаимодействие с Китаем. Поиск технологий, так сказать, испытания, приобретение, э, все у них есть.
І так мені хочеться, хоча наші військові забороняють сказати, що вони справді не можуть нічого створити, але це неправда. В росіян є купа озброєння, яке наносить страшної шкоди. Але коли ми йдемо далі по країні аналогів нет і окупованим територіям, то розуміємо, що щось справді із сучасними винаходами в них великі проблеми. Бляха, покажіть хтось наступне відео Ілону Маску та Трампу, які й досі всикаються від міці Росії, вони вірять, що Росія може порвати світ навпіл. Які ж, наприклад, бомбосховища вони будують люди, які їм довірились та повірили? Укриття в Донецьку, як символ буквально в цілому руської весни, бо вони її і відображають, коли все через жопу. Ну а ви жріть, наші дорогі і незалежні.
Укрытие вот возле остановки. Бетонное, литое, толстое. Заходим сюда, смотрим, а это пенопласт, смешанный с бетоном. Вот вам и укрытие.
Вам обіцяли аналогов нет. Вам про ефективність, про безпеку нічого не казали. Але тим часом в більш безпечному місці, куди точно дрон не долетить, а отже можна продовжувати своє нормальне життя, тобто в московських студіях, розповідають, як завжди, про наше улюблене. Я взагалі, друзі, вірю, що тиждень треба починати правильно. І я не можу вас не зарядити на старті, бо як з адреналіном почнемо, так немає сумнівів, з ним і продовжимо. Одним словом, зовсім скоро нас із вами просто не буде. Тут в нас буде буквально пустка, людей не залишиться. От за два з половиною роки повномасштабної війни не вийшло. Після тисячі ракет не вийшло. І тільки зараз, нарешті, це наша остання зима. Цікаво, які ж наративи в них з'являться навесні, як минулого року. Ну, коли Київ не те, що за три дні, за три тижні, три місяці, а і за три роки взяти не вийде. І на додачу, звісно ж, вони знищать і Британію. Звісно ж, вони зруйнують Америку. А після цього Марс та Юпітер.
Наша просла... Дмитрий Анатольевич, наша прославленная лыжница Елена Вяльбе предложила сбросить бомбу на Лондон.
Как будто вас слушала.
Правильно. Конечно, но решать вопрос надо в корне и сразу протопить проклятый остров англосаксонских псов. Представляю завтра английские газеты.
Отличные газеты, все нормально.
Андрей Дмитриевич.
Но мы по, по поводу этого острова, наверное, тут язык, язык сломали говорить. Вот. Там уже у нас все они усиленно цитировали, в том числе на Западе по этому вопросу. Вы понимаете, в чем здесь правда такая голимая о том, что, конечно, мы еще с этой Украиной будем возиться, там, и все равно она встанет на колени, никуда не денется, мы выполним те задачи. По нескольким моментам. Первое, производства нет только на западное. Второе, жить там уже будет практически невозможно к этой зиме. Третье, мобилизационный ресурс истощается, и даже если они его сейчас снизят до двадцати одного года, да, они порядка наберут, там, они посчитали, ну, до полумиллиона человек, по большому счету. Это там за это время еще за год, год придется возиться, чтобы все это дело просто уничтожить. А дальше ничего не останется. Ну, ничего же не останется. Просто пустая земля, которая практически никем не заселена. Одни старики, наверное, останутся, да и все, и то не все. И когда идут предложения, ведь поймите правильно, одно дело это когда там, ну, какой-то пиар, да, там какие-то мысли, все остальное. А когда потихонечку со всех сторон это продвигается, значит, это есть единая программа уже подготовки населения, в том числе к тому, что надо где-то там попытаться зайти в Белоруссию, надо еще что-то. Но нам надо не пытаться. Нам надо не расшарахнуть так, чтобы потом никто не мучился. И все на этом.
Я от, знаєте, кожен день їду на роботу у корках, десь годину туди, годину назад, і бачу, що пустка все пустіше і пустіше, і людей все менше і менше. От всі як подивляться зранку Гурульова, так думають, ні, точно надо валить. Але направду у друга Гурульова, у діда Соловйова, велика проблема. Зараз в Москві пішли чутки про те, що він тепер більше не власник найбільшої зарплати серед російських пропагандистів. Йому на п'яте наступає молоде покоління. В старого Путіна тепер молодший фаворит. Так смачно і так солодко. Про те, що все пропало, розповідає тільки один Арестович, який з Америки так і каже: ми все просрали, наш фронт сиплеться. Олексію, Альошенька, а ми це хто? Наш це який саме фронт? По якої сторін? Бо і мова рта, і мова тіла в тобі все більше видає москаля і все менше українця. Але враховуючи попередні прогнози розвідника, я геть спокійна, бо як мир не настав, так і поразка за два-три століття теж навряд чи настане. Але все ж таки маю таке напівриторичне питання. А оці ефіри тільки в мене викликають непереборне бажання подзвонити в ес бе у. Малюк, альо, ти де?
Октябрь и ноябрь будет молотилкой страшной, которой не было еще, потому что они будут до конца пытаться эти возможности использовать. Второе, единственный способ это тормознуть у нас, который сейчас остался, это мирные переговоры, про которые президент и говорит, и к которому мы все идем. Дружненько, дружненько все идем всем миром. Поэтому мы упустили свой шанс на войне. Поле боя мы не сумели построить вооруженные силы, и мы сейчас находимся в ситуации, когда, если так продолжится, через три-четыре месяца сейчас фронт валится по четырем направлениям основным.
Ми.
Это Кураховско-Покровская, назовем его так, Торецкая, Часов Яр, Купянск, ну, плюс там вопрос по Курской области, там относительно тяни толкай такой пятьдесят на пятьдесят, то будет добавиться еще два-три таких направления, потому что бегство и сдача в плен становится массовым деморализованных людей. Деморали... Все это начинается с того, что солдат не понимает, за что он воюет. А я вам объясню. Это медийщики президента уже перерабатывают или не дорабатывают, потому что ставятся заведомо нерешаемые цели. Очистка всей территории. Любой человек, семь пядей во лбу или полпяди во лбу, когда ему ставят заведомо нерешаемую задачу, будет изначально деморализован. Поэтому Запад только и, и просит только одного: поставьте официальные реалистичные цели войны.
Скажу кілька слів про солдата, про того, на кого посилається Арестович, але про того, ким сам Арестович не є. Війна – це математика. Так от, друзі, на самому старті, просто на старті двадцять четвертого лютого, вся математика, закони фізики, астрономії, всі точні науки, все, що відомо Всесвіту, говорило про те, що ми програли на старті. Але всі ці формули, всі ці підрахунки, вони не враховують людського фактора, волі, духу, стрижня, характеру. І не враховують, хто такий українець. Українська, пф, ви нам даєте три дні? Окей, подивимось. І показали, що маючи не те, що менші ресурси, не маючи їх, ми можемо бити ворога, ми можемо спалювати їхні колони, ми можемо проганяти їх з наших територій. Тому всі ці підрахунки, вони не працюють. Що робить Арестович? Він працює на тих, хто вдома сидить, дивиться, слухає і демотивується. Щоб всі просто говорили, як все погано, не перебуваючи в окопі, не перебуваючи на лінії зіткнення, щоб всі в тилу вимагали припинення. У той час, як наша армія продовжує щодня боротись. Тож пам'ятайте, що якщо, не дай Боже, ви десь в голові собі допустили якусь таку думку, яку виказує Арестович, то ви зраджуєте вже навіть не себе, ви зраджуєте тих хлопців. Ну а далі буде мій улюблений фрагмент, де люди, коні, Пушкін, Олексій Гончаренко Все сплелось воєдино в збоченій уяві Скабєєвої. Сьогодні, до речі, друзі, дуже важливий фантастичний день, тому що відбувалися зранку те, що називається нетривіальні події. Сьогодні хакери зламали В Г Т Р К. А В Г Т Р К – це величезний холдинг, куди входять всі пропагандистські російські ресурси. Після чого якраз на російських каналах впав внутрішній сервер. Програма, в якій лежать вихідні сюжети, не працювала. Пропагандисти довго не могли вийти в прямий ефір, тобто запустити трансляцію. Ну а після вже Оля розродилась шедевром про окуповану Одесу, який ми забираємо в золотий запас їхніх цитат.
В оккупированной бандеровцами Одессе малолетние недочеловеки под предводительством украинского гомосексуалиста Гончаренко, смотрите, устроили совершенно безумный шабаш. И по случаю Дня учителя сожгли портреты русских писателей, в том числе Пушкина, Толстого, Достоевского и даже коренных одесситов Ильфа и Петрова. От военного преступника Гончаренко другого, наверное, ждать не приходится. Одесситов он жег и в реальности второго мая две тысячи четырнадцатого года. Ну а сейчас, получается, выжигает мозг детям. Свою акцию Гончаренко назвал «Пора проститься со всем русским» и призвал украинских детей штудировать идеолога украинского нацизма Дмитрия Донцова, ну и немецкого прислужника Юрия Шевелева, он же Шнайдер. Немецкие нацисты в тридцатых годах тоже сжигали неугодные книги. И не под предводительством Зеленского, а Йозефа Геббельса. При этом напомню, что Гончаренко стоял вообще-то у истоков зарождения партии регионов. Ну так, на минуточку. На этих конкретных кадрах Гончаренко образца две тысячи девятого года, где он в Одессе на чистом русском требует сохранить права русского языка и заявляет, что Украина всегда была и будет, естественно, двуязычной. Вот такой вот круговорот неадекватности в украинской политике. Радует только одно – Гончаренко в итоге сгинет, а Пушкин с Достоевским таки вернутся на свое законное место. Но и реакция коренных и настоящих одесситов, которым мозги не перепрошили на эти перформансы, просто бесценна. Смотрите, оно того стоит, и спасибо вам, русские люди.
І ви знаєте, я дико обурена. Просто дико і ні, не через те, що зараз говорила Скабєєва. Я буквально в гніві, бо навіть пропагандистська шобла підписана на мій YouTube канал та Telegram.
Вже навіть Гаспарян знає, хто така Курбанова, і кожен день горить, ще й розміщуючи от такі постики в себе в телеграм-каналі. А за нашою статистикою, ми досі бачимо, що ви часто нас дивитесь, але не підписуєтесь. Ви розбиваєте мені серце, бо все найкраще ви можете дізнатись тільки тут. Але головне це, звісно, не те. Не те, про що пишуть в пропагандистських телеграм-каналах. Це те, як дуполизи сьогодні кинулись вітати верховного злочинця, директора пекла та володаря армії чортів Путіна із днюхою. Гаспарян пішов перший. Реально, всі шавки, буквально, я ж бачу за реакцію, вони злякались, що їх звільнять, а одного Арестовича залишать. Тож сьогодні головне завдання – максимально сильно і глибоко зализати Путіна. Тож, що сказав Гаспарян? Як він вітав Путіна? Приблизно так.
Владимирович, примите самые теплые поздравления с вашим днем рождения. С вашим именем очень много связано в нашей стране. Это и преодоление тяжелейшего наследия девяностых годов, возрождение России, возвращение в состав страны исторических регионов. Ваше имя у многих в мире как синоним России. Сейчас СВО. Время тяжелейшего испытания для нашей страны. Но я абсолютно убежден, что мы все преодолеем. Мы вместе с вами. Владимир Владимирович, крепкого здоровья, благополучия и, конечно, победы. Нашей общей победы. Победы России. России, для которой вы столько сделали и продолжаете делать. С днем рождения, наш Верховный!
А ви знаєте, що у порівнянні з пропагандою Путін щасливчик? Зачекайте, я зараз все поясню. Ну, тому що він настільки старий, що цілком ймовірно він не побачить, як буде розпадатися Росія, якщо він здохне прямо зараз, та, чи у найближчій перспективі. А всі інші Сімонян, Гаспарян, Соловйов, вони точно все це побачать. Злочинцю, ім'я якого назавжди тепер буде асоціюватися із спіженими унітазами в українців, сьогодні сімдесят два. Давайте же разом побажаємо власнику резинової жопи, щоб цей день народження став його останнім. Ну, а поки його вітає його ж гарем, в якому хіба що пенсіонерки та співак-шаман. Але шаман вирішив, що привітає діда якось окремо, інакше, а от наложниці публічно.
Моя серебряная, на золотом блюде поставленная, кому чару пить, тому здравым быть. Пить чару Владимиру, на здоровье, на здоровье Владимировичу. То ни лес, ни трава расстилаются, наши буйные головки преклоняются. За твои дела прокричим ура, ура, ура!
Біда цього населення в тому, що уявімо, що завтра ер де ка, Легіон Свободи Росії, ем, заходять на територію Росії, кажуть, Путіна нет, есть кто-то другой, не знаю, там якийсь лідер е, російського повстання. І вони будуть і йому ура кричати, вони і його в дупу будуть цілувати, вони і йому чоботи будуть лизати. Їм просто треба мати хазяїна. Вони не можуть і не хочуть бути вільними. Вони не хочуть і не можуть бути нормальними. Їх треба реально пороть розгами. Тільки тоді чомусь росіяни навколішках, але щасливі. Ну і під завершення, друзі. Виявляється, що Андрій Малахов, той, що багаторічний гуру, центр російського першого каналу та всіх брудних штанів, він виявився агентом західних розвідок. Нічого собі. А як, як інакше пояснити слова, сказані на каналі Спас, що вся тема містики – це рука Держдепу. Я тільки перепрошую, невже більше не буде оцих магів та чародіїв, агентів ка ге бе та шаманів, які пророчили ще два роки тому перемогу Росії в ес ве о? А як же Путін, який питав шаманів, чи починати війну, чи використовувати ядерну зброю? Ви що, і його забороните?
С отцом Федором Лукьяновым сейчас большую работу ведем по законопроекту о запрете рекламы магических услуг.
Я бы разделил на три части вот этих людей, которые занимаются этими делами. А третья часть – это, видимо, те люди, которые через западное влияние, западные разведки пытаются также нанести удар по нашему единству, по душе русского народа, по ее вере. И это важно.
Та, друзі, єдине, хто справді може нанести удар в цілому по Російській Федерації, я вам нагадую, що це тільки Збройні Сили України. Тож давайте нарешті і проведемо обряд екзорцизму, і відспіваємо цю нечисть. Під завершення не забувайте донатити на автівку для двадцять четвертої бригади, які зараз знаходяться в районі Часового Яру. Посилання на банку, номер рахунку ви все, як завжди, зможете знайти в нас в описі. Ви можете відправити навіть одну чи п'ять гривень. Я кажу абсолютно серйозно. Нас багато. Головне – систематично підтримувати наших військових. Не забувайте коментувати почуте і побачене, не забувайте лишати нам лайк і, звісно, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!